21 квітня у Сумах відбувся турнір пам'яті сумського футболіста та тренера Володимира Бойченка.
У нас кубки трьох великих тренерів Сумщини. Це Абрамов Микола Павлович, Зінов'єв Костянтин Миколайович і Бойченко Володимир Маркович. Оце наш започаткований такий кубок Великого Шолому. Ми проводимо, це вже третій кубок.
На міні-футбольному майданчику зустрілись чотири ветеранські команди. Спочатку команди зіграли півфінали.
У першому півфіналі турніру зустрілись команди «Пресинг 2000» та «Ніколь Технологія». Перемогу з рахунком 5-0 святкував «Пресинг 2000». У другому зустрілись команди «Зіконі Авангард» та «Фортуна». Тут переможця команди не виявили, а у серії післяматчевих пенальтів перемогу святкувала «Фортуна». Зараз проходить матч за третє місце.
У бронзовому поєдинку турніру футболісти у жовтих футболках команда «Зіконі Авангард» відкрила рахунок у першому таймі. І на перерву команди пішли з мінімальною перевагою жовтої команди. Після перерви вони забили ще раз. Салатові «Ніколь Технології» відповіли двома влучними ударами. Рахунок 2-2. Доля третього місця вирішувалась у серії післяматчевих пенальті. Один з них взяв воротар «Зіконі Авангард» Геннадій Кирюшко, чого його команді вистачило для перемоги 4-3. У фіналі зустрілись переможці півфінальних поєдинків. У білій формі грав у цьому матчі «Пресинг 2000», у синій «Фортуна». Білі забили у цій грі два м'яча і зберегли свої ворота сухими. У кожному з таймів привітання партнерів по команді приймав шостий номер пресингу Олександр Євтушенко.
Перш за все, це ветеранський спорт. А зрозуміло, що це перш за все це здоров'я, сила, мужність, то, що зараз потрібно в цей час.
По завершенню турніру дипломи Асоціації ветеранів футболу Сумщини та Асоціації футболу Сумської області отримали учасники турніру «Ніколь Технологія», «Зіконі Авангард» та «Фортуна». «Пресинг 2000» до диплому отримав і кубок Володимира Бойченка. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.